Дивіться, така тема відеоролику, як обривати листя з винограду. А ось так. Клац. Ось. Ось почка, оце на наступний рік, та що буде плодоносити. І ось листок. Почка, бачите, не травмірується в більшості случаїв. Особливо, якщо вже приморозок був, то листя дуже легко обламується. Ось так. Ось так. Хопа і пішов. Ну, я заразом обриваю, обрізаю не визрівшу, те, що мені лишнє не треба, те, що я на черенки не буду оставляти, і витягую його отак просто хопа. І листя, то есть, ну, менше роботи по обриванню листя. Для чого я буду обривати листя на тих лозах, які мені не потрібні, які я буду взагалі викидати, то я якби спочатку так, а потім ті лози, які я собі оставляю там на черенки, на плодоношення, то з них обриваю листя. Ось так. Ось ще раз покажу. Оп, ну, даже так ось одламалось. В общем-то так. І дивіться, ще саме краще оставлять лозу на плодоношення, на черенки, це олівець. Обичний олівець. Чуть-чуть, да, чуть-чуть товще олівця. Ось така гарна визрівша оце лоза такого кольору должна бути. Задерев'янівша. Ой, зараз фокусую. Ось без болячок, без нічого. Не фокусується. О, ось така лозинка ідеальна оце на плодоношення. Ось. До 12, від 8 до 12 мм товщина должна бути. Якщо товще, то вона вже не годиться. Це таке 50 на 50, що з неї щось вийде. Її можна якби додатково оставити, якщо ви по дві лози оставляєте, там, наприклад, укладаєте на одну плоскость, можна якби там третій жируючий пагін оставити. Іноді з нього почки викидає з дуже великими гронами. Ну, це 50 на 50. 50 на 50, що з неї щось взагалі вийде і що вона перезимує.
Ось так. Погнав далі працювати.